Згорів у авто заживо. Рускі обстріляли центр Херсону.
Був цивільний, і він вже машини горіли, він допомагав вибиратися. Там лежить тіло. І рідні знайшлися, мама сказала, що я говорила з сином по телефону, почула вибух і зв'язок обірвався. Вона каже, машина каліна красна от така. Ми по ВІН-коду пробили, коли вже охололо, ну це вона.
Орда терористів із Московії зранку у переддень Різдва обстріляла центр міста із реактивної системи залпового вогню «Град». Країна-терорист Росія вчиняє геноцид українців. Станом на вечір відомо про 10 загиблих цивільних та 55 поранених. Не буде прощення, буде перемога.